Відновити довіру до правоохоронних органів, побороти корупцію та вжити заходів щодо зниження криміногенної ситуації в краї. Такий план першочергових дій нового прокурора Закарпатської області.
Низка, скажімо так, специфічних для регіону напрямків діяльності. Це і припинення оборудок землями, так, які мають велику цінність на окремих, особливо районах області, а так само ж незаконна вирубка лісу, яка так само тут мала, наскільки мені відомо, вже стало системний характер. У нас є конкретні кримінальні провадження, є окремі, ми їх будемо розслідувати, продовжувати.
За три тижні на посаді прокурор ознайомився з найбільш резонансними справами, зокрема тими, що стосуються архітектури міста, реконструкції площі Народної та ремонту приміщень Корони. Щодо останнього Олег Сидорчук зазначив, справу по Короні розглядає Верховний суд України.
За результатами розгляду Верховним судом нам фактично буде надана можливість далі рухатися в цьому напрямку. Тому що фактично всі судові рішення, які відбувалися, які постановляли суди, якщо так говорити, абстрагуватися, вони, скажімо так, були не на користь тієї позиції, яку займала прокуратура. Тому ми повинні дочекатися цього судового рішення і після цього вже продовжувати і розуміти, куди ми далі можемо рухатися.
Під час прес-конференції говорили і про кадрові призначення в органах прокуратури. В першу чергу про першого заступника прокурора Івана Кайла, якому громадськість висловила недовіру ще на попередньому тижні. Олег Сидорчук зазначив, в обласній прокуратурі ведеться перевірка роботи Івана Кайла. Відтак згодом буде відомо, залишиться він на посаді чи ні. Щодо інших заступників, то вони працюють у звичному режимі.
Без конкретних вимог, фактично зовсім без наведення конкретних вимог, зазначали ще по одному з заступників, що він працював при попередній владі і що він не має права перебувати на посаді. Значить, я їх попросив, щоб вони навели конкретні факти, по яких ми можемо приймати таке рішення, так? Щоб ми могли так само ініціювати аналогічну перевірку, якщо вони мають. На сьогоднішній день такі конкретні факти вони не надійшли до мене.
Порушення правил дорожнього руху, численні підпали автомобілів у краї, незаконні приватизації земель, перевірка роботи Закарпатгазу та Обленерго. Ці справи найближчим часом обласна прокуратура пообіцяла розглянути. Насамкінець Олег Сидорчук повідомив, громадяни самі можуть звертатися до правоохоронних органів, повідомляючи про незаконні дії.
Ні від вас, ні від